Світ змінюється. Готові стати його творцем? Сьогодні кожен бізнес – це цифровий бізнес. Але хто стоїть за цими змінами? На сучасному ринку праці звичайної освіти вже недостатньо. Погляньте на вакансії: Python, аналітика, штучний інтелект, блокчейн. Роботодавці шукають фахівців, які вміють використовувати сучасні технології для бізнесу, освіти, фінансів та маркетингу. Ось рішення. Наша магістерська програма з інформаційних систем та технологій. Уявіть себе, як ви прогулюєтесь сучасним кампусом. Уявіть, як ваші викладачі пояснюють моделі штучного інтелекту, навчають вас фінансовій аналітиці на Python та допомагають розробляти блокчейн-проєкти. Наша програма – ваш квиток у майбутнє. Ми дотримуємося міжнародних стандартів, таких як ECF та EQF, що дає вам диплом, визнаний по всій Європі. Ви отримаєте затребувані навички з Python, R, блокчейну та штучного інтелекту. І це не просто лекції, ви працюватимете над реальними проєктами та проходитимете міжнародні стажування через Erasmus+ та партнерські програми з провідними IT-компаніями. Завдяки гнучким варіантам навчання ви можете навчатися онлайн або в кампусі. Але не вірте мені на слово. Подивіться на наших випускників. Він починав як студент, який хотів більше, а сьогодні Senior Developer, Team Lead, Tech Lead у міжнародній IT-компанії. Владислав Яцюта, випускник магістерської програми «Інформаційні системи та технології», який довів: правильне навчання відкриває двері до великих можливостей. Він починав як студент, який прагнув змінити світ технологій. Сьогодні Senior Developer у Turnkey Labs. Олексій Іванов, випускник магістерської програми «Інформаційні системи та технології», який знайшов свій шлях у великому IT. Ця програма дала йому потужний фундамент знань та навички, які затребувані у світовому IT. Тут він навчився не просто писати код, а вирішувати реальні бізнес-проблеми. Отже, готові до трансформації? Зареєструйтесь сьогодні та станьте частиною цифрової революції. Приєднуйтесь до майбутнього IT вже зараз. Для більш детальної інформації переходь на сайт університету або пиши прямо зараз на електронну пошту. Чекаємо на тебе!